Ugly shoes, взуття для городу чи бабусині чапи, як тільки не називають взуття від американської компанії Crocs. Однозначної думки у суспільства стосовно них нема, а причиною тому слугує доволі незвичний дизайн. Для когось воно стильне, комусь безглузде та підходяще лише для городу. Однак крокси все одно продовжують набирати популярності по усьому світові, стаючи шаленим трендом. Компанія має чимало колаборацій зі знаменитостями, відомими брендами та навіть люксовими будинками моди. Але поговоримо про історію бренду Crocs. Засновано бренд було у дві тисячі другому році. Троє друзів Скотт Сімонс, Лінтон Генсон та Джордж Бетбекер зібралися разом, щоб поплавати на морі на човнах. Перший тоді керував власною компанією з виробництва фотообладнання, похвалившись приятелям гумовими водонепроникними клогами, які не ковзали і не залишали слідів на палубі. Взуття від канадської компанії Foam Creation було виготовлене з крослайту, легкої спіненої синтетичної смоли. Джорджу Бетбекеру, який також любив вітрильний спорт, і Ліндону Генсону клоги сподобались. Так, повернувшись додому, вони почали розробляти власну концепцію та дизайн взуття. Уже того ж року компанія Crocs представила свою першу модель взуття на міжнародному шоу човнів. На бренд очікувала хвиля успіху, партії розкуповували одна за одною. Ба більше, уже за декілька років Crocs вийшла на обіг у сотні мільйонів доларів. Зрозуміло, що успіх кроксів полягає в їхній зручності та функціональності. У них легко нозі, можна комфортно ходити довгий час по різних поверхнях. Відповідне взуття купували люди будь-якого віку, а для робітників деяких галузей, до прикладу у лікарнях або ресторанах, роботодавці спеціально закупляли партії цього взуття. Водночас дизайн Crocs отримав двояку репутацію. Люди або обожнювали взуття, або кепкували над його виглядом. Одні присвячують цілі блоги своїй нелюбові до кроксів, а інші ж підкреслюють власний стиль завдяки ним. Примітно, що після стрімкої хвилі успіху з дві тисячі восьмого року продажі компанії різко почали падати. Перед Crocs стояло нове завдання. Якщо раніше їхнім головним конем була функціональність та комфорт, то тепер бренд мав переконати людей, що Crocs – це стильно, вишукано та альтернативно. Слід зазначити, що Crocs найбільше нагадують клоги – тип взуття подібної форми, які можна помітити серед модних тенденцій різних періодів двадцятого століття. Як розповідає Елон Семпсон, дослідниця моди та авторка книжок про взуття, проблема нелюбові до Crocs полягає в тому, що вони з'явились у невдалий час. Попри незвичний дизайн кроксів, який став причиною критики та неоднозначної репутації, навіть після кількох спадів Crocs отримав свою світову популярність. Він перетворив незвичність і комфорт на свою головну фішку. Саме успішні колаборації зі світовими зірками, такими як Джастін Бібер і всесвітньо відомими брендами Елеф і Balenciaga, дозволили компанії навіть зійти на модні подіуми.
Різке зростання продажів Крокс припало на пандемію. Не надто естетичні, але дуже комфортні крокси стали ідеальним взуттям для хатніх справ американців під час карантину. Покупці не стали відмовлятись від кроксів навіть після повернення до доковідного життя. Останні роки є рекордними за прибутками за всю двадцятирічну історію бренду. У дві тисячі двадцять першому році дохід становив три і шість мільярди доларів. Не падають продажі і наразі. Під час тижнів моди в Мілані та Копенгагені сезону весна-літо дві тисячі двадцять чотири серед героїв стритстайлу були модні ентузіастки, котрі нагадали нам про крокси. Гумові шльопанці від Крокс з об'ємним закритим носком та вільною п'яткою, яку за бажанням можна фіксувати перемичкою, зазвичай носять лікарі або кухарі, адже це зручне взуття для постійної роботи на ногах. Але, як показує світ стритстайлу, це ще й модний стилістичний елемент. Наразі модниці по всьому світові обирають ці зручні шльопанці для прогулянок містом у звичайному повсякденному поєднанні із легінсами, джинсовими спідницями чи курткою. Одним словом, крокси варті уваги і заслуговують на місце в гардеробі. А як ставитеся до кроксів ви? Чи придбали б таку для себе? Пішли б у таких на побачення чи в кіно? Діліться своїми думками в коментарях до цього відео. І з вами були СКЛайф і його ведуча Соф'я Донцова. До нових зустрічей! Усім па-па!